Всі ми унікальні і красиві, саме такими, якими ми є. Ти не твій сколіоз, ти набагато більше. Емоційна підтримка, яку ми отримуємо від оточення, теж грає не менш важливу роль. Кожен з нас має свою боротьбу, свої труднощі, бути тим, ким хочеш бути. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс стати кращою версією себе. Чи знаєш ти, що сколіоз не визначає твою цінність? Ти колись думав, що через свою спину не можеш бути впевненим у собі? Якщо так, це відео точно для тебе. Всі ми маємо свої недосконалості, і часто найважче прийняти те, що є насправді. Якщо ти відчуваєш, що сколіоз впливає на твою самооцінку або впевненість у собі, пам'ятай, ти не один. Головне усвідомити, що твоя впевненість не залежить від ідеальної постави чи зовнішності. Це все про те, як ти себе сприймаєш і як ти керуєш своїм внутрішнім світом. Можливо, ти хочеш дізнатися, як залишатися сильним, навіть коли життя кидає виклики? Давай разом розберемося, як залишатися впевненим у собі, навіть коли твоє тіло потребує особливої уваги. Тому що ти заслуговуєш на те, щоб почуватися чудово і бути найкращою версією себе. Всім привітик! Мене звати Софія, і в цьому відео я поділюся тим, як зберігати впевненість у собі навіть тоді, коли інші бачать тільки викривлення. Прийняття себе – це не просто фраза, а цілий процес, який змінює наше ставлення до життя. Сколіоз впливає на нашу поставу, і часто ми занадто зосереджуємося на тому, що не так з нашим тілом. А насправді всі ми унікальні і красиві, саме такими, якими ми є. Можливо, ти звик приховувати свою спину, відчувати дискомфорт, коли тобі намагаються підказати, як правильно сидіти або стояти. Але я хочу, щоб ти знав, твоє тіло, твої виклики, твої особливості – це твоя сила. Прийняття себе починається з того моменту, коли ти перестаєш порівнювати себе з іншими і починаєш цінувати свою унікальність. Прийняття не означає, що ти маєш ігнорувати свою проблему. Це означає, що ти можеш це прийняти, але не дозволяти цьому визначати твою цінність як особистості. Ти не твій сколіоз, ти набагато більше.
Поради для прийняття себе. Дивись у дзеркало з любов'ю. Кожного дня знаходь хоча б одну річ, яку ти любиш у собі. Неважливо, це спина, обличчя чи твої очі. Зосередься на тому, що є твоєю силою. Замість критики – підтримка. Коли ти бачиш себе, намагайся говорити собі: «Я приймаю себе таким, яким я є. Я не буду думати про недоліки». День за днем будувати позитивне ставлення. З кожним днем твоя впевненість буде зростати. Пам'ятай, це процес і він займає час.
Кожен із нас мріє почуватися впевнено не тільки в соціальних ситуаціях, але й у власному тілі. І хоча сколіоз може впливати на твою поставу, це не означає, що ти не можеш працювати над покращенням своїх фізичних можливостей.
Справжня впевненість у собі починається з того, як ти ставишся до свого тіла, як піклуєшся про нього і як робиш його здоровішим та сильнішим. Працюючи над поставою, ти не тільки покращуєш здоров'я спини, а й будуєш впевненість, що з кожним днем ти можеш почуватися краще і краще. І для цього не потрібно бути професійним спортсменом або проводити години в тренажерному залі. Я покажу деякі вправи, які ви можете робити вдома, на відпочинку або в поїздках. Але ці вправи не замінюють основної фізкультури, це може бути додатково, щоб якось переключитися, якщо ви довго сиділи, писали, працювали, навчалися.
Собака мордою вниз. Стоячи на руках і ногах з піднятою спиною і відтягуємо п'яти до підлоги. Головне, щоб спина рівна була, можна ноги трохи зігнути. Ми цю вправу в таборі робили, дуже класно. На початку може бути важко, якщо правильно виконувати. Вправа знімає напругу в спині, розтягує задні м'язи стегон і покращує кровообіг. Планка або вправа з колесом. Утримуємо позицію на прямих руках та пальців ніг. Планка зміцнює корпус, спину та покращує загальну стабільність. Після кожного тренування важливо зробити витяжіння, стоячи двома ногами на підлозі. Це покращує гнучкість і зменшує ризик болю в спині.
Поради
Для покращення постави протягом дня. Правильне сидіння. Коли сидиш за столом, постарайся сидіти рівно, без вигину в спині. Звичайно, якщо ви носите корсет, це зробити простіше.
тіше.
Підйоми і присідання. Якщо твоя робота сидяча, намагайся через деякий час вставати, щоб зробити кілька легких рухів або прогулятися. Це зменшує навантаження на хребет.
Б.
Ноги на підлозі. Коли сидиш, обов'язково став ноги на підлогу, а не схрещуй їх. Це допомагає тримати спину в природному положенні.
Насправді, справжня впевненість у собі не може існувати без підтримки ззовні. Так, наше тіло важливе, але емоційна підтримка, яку ми отримуємо від оточення, теж грає не менш важливу роль у впевненості в собі. Це стосується будь-якої ситуації, особливо якщо ми говоримо про сколіоз. Важливо мати навколо себе людей, які не лише підтримують тебе фізично, але й морально. Це можуть бути друзі, родина або навіть фахівці, з якими ти можеш поговорити і знайти спільне розуміння. Тому що підтримка – це важливий елемент впевненості у собі.
Поради для зміцнення соціальних зв'язків і підтримки. Не бійтеся говорити про свої переживання. Іноді нам здається, що про сколіоз важко говорити, але чесність з іншими людьми дозволяє отримати розуміння та підтримку. Чим більше ми відкриваємося, тим легше отримати емоційну допомогу. Поділіться своїми відчуттями з близькими, ви будете здивовані, скільки людей розуміють вас і готові допомогти.
Знайдіть
Знайдіть підтримку серед однодумців. Існують численні онлайн-спільноти, де люди діляться досвідом боротьби з проблемами хребта, в тому числі зі сколіозом. Вони можуть стати для вас місцем для підтримки і отримання корисних порад. Важливо бути в оточенні людей, які вас підтримують, не засуджують і допомагають розв'язати труднощі.
стимулюйте.
Стимулюйте підтримку від фахівців. Терапевти, лікарі, психологи можуть допомогти впоратися з емоційними навантаженнями, що виникають через фізичні обмеження.
Якщо потрібно, не бійтеся звертатися за професійною допомогою. Спільні заняття з реабілітологом можуть бути дуже корисними, адже вони нададуть не тільки практичні поради, а й моральну підтримку під час процесу лікування.
Будуйте
Будуйте позитивне оточення. Оточіть себе людьми, які піднімають ваш настрій і допомагають вам почуватися сильними і впевненими. Негативні думки і токсичні відносини можуть лише погіршити ситуацію, тому важливо мати підтримку в тих, хто буде поруч, коли це необхідно.
Кожен з нас має свою боротьбу, свої труднощі, але те, як ми їх долаємо, визначає, наскільки ми сильні. Головне пам'ятати, що сколіоз не повинен обмежувати твою впевненість у собі. Ти маєш право на здоров'я, на комфорт, на щастя і на самоповагу. Ми можемо працювати над своїм тілом, знаходити підтримку в людях і не забувати про внутрішню силу. Впевненість не приходить сама по собі, її потрібно розвивати, ставати кращими, навіть через труднощі. Можеш бути тим, ким хочеш бути. І навіть зі сколіозом ти заслуговуєш на любов до себе і підтримку від інших. Твоя впевненість – це твоя сила, і вона починається з тебе. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео допомогло вам поглянути на свою впевненість у собі під іншим кутом, особливо в контексті життя зі сколіозом. Пам'ятайте, що кожен з нас має унікальний шлях, і як би важко не було, головне приймати себе таким, яким ти є. Зараз я хочу почути вашу думку. Поділіться в коментарях, як ви знаходите впевненість у собі, чи були у вас моменти, коли ви боролися з низькою самооцінкою і як вам вдалося це подолати. Якщо ви вже працюєте над своєю поставою, напишіть, які результати ви помітили. Я впевнена, що ваш досвід буде корисним і надихне інших, хто знаходиться в подібній ситуації. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно стало корисним для вас. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс стати кращою версією себе, незалежно від того, що вам доводиться переживати. Залишайтеся впевненими, сильними і не забувайте, ви не самі на цьому шляху. Бережіть себе і не бійтеся бути собою. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей!